І дивіться, що потрібно о, зрозуміти, що проблема не в чоловіках. Проблема у жінках. От правда, проблема у жінках, да? А точніше, от є сім помилок, які ви робите щодня. Є сім помилок, які ви щодня робите, да? І оці помилки, вони насправді вбивають у чоловіка бажання. А взагалі чоловіки біологічно запрограмовані давати. Тому що це такий інстинкт здобувача. А він е, хоче вам приносити мамонта, да? Він хоче бути тим, хто дає. Але є один нюанс. Він буде давати тільки тоді, він буде давати тільки тоді, коли відчуває дві речі. Перше, що це ви його цінуєте, що ви його цінуєте, да? Не сприймаєте як належне, не кажете, ну, нормально, а справді цінуєте. І друге, що ви даєте йому роль того, хто дає. Ви даєте йому роль той, хто дає, да? Ви не забираєте в нього самі цю роль. Я тут мамка, я всім все роздам. Ні. Ви не говорите йому «я сама», да? А ви даєте йому бути чоловіком, да? І ось ці умови і є з тими, що він сам вирішить давати. Він сам. І без прохань, да? І якщо немає оцього, да, то він піде до іншої дівчинки і буде іншій носити данину. До тієї дівчинки, яка буде ці умови е, створювати для нього. Розумієте? І от давайте розберемо також три закони щедрості. Да?